Команда Першого Подільського готова розпочати новий інформаційний день. двадцять шосте липня, вісімсот вісімдесят четверта доба війни. Чергова атака окупантів по енергооб'єктах. Хмельниччина в скорботі, загинув лейтенант ес бе у. Маю п'ять хвилин, аби детально розповісти про ці та інші події. Вночі російські окупанти вдарили балістичною ракетою «Іскандер-М» із Ростовської області по Донеччині та ударними Б П Л А типу «Шахед» із напрямків Мис Чауда, Крим та Курськ, Росія. Радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід двадцяти двох шахедів, двадцять із них збито протиповітряною обороною у Херсонській, Сумській, Житомирській та Чернігівській областях. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Вночі російські Б П Л А атакували енергооб'єкти в Житомирській та Чернігівській областях. Про це інформує Укренерго. Електроспоживання більшості споживачів відновлено, тривають ремонтні роботи. Вночі ворог бив дронами по українській інфраструктурі. На Чернігівщині в Ніжині Збройні сили Росії поранили одного цивільного та влучили в об'єкт інфраструктури, повідомляє голова О В А В'ячеслав Чаус. В Житомирській області уламки Б П Л А пошкодили об'єкти цивільної інфраструктури та енергетики, пише керівник О В А Віталій Бунечко. Начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак каже, що росіяни тероризували Нікопольщину, де теж понівечили інфраструктуру. Під час ворожого обстрілу Харкова загинув лейтенант ес бе у з Хмельниччини Селезньов Дмитро Олегович, був кам'янчанином. Він служив у Харкові, мав звання лейтенанта, займав посаду оперуповноваженого головного управління Департаменту контррозвідки Служби безпеки України. Дмитро був бійцем третьої окремої штурмової бригади. Він викривав розвідувальні групи росіян, запобігав терористичним та іншим посяганням спецслужб окупантів. Захисник мав позивний «Абрамс». двадцять четвертого липня його життя обірвалось. Селезньов Дмитро загинув внаслідок нічного обстрілу Харкова. За попередньою інформацією, це сталося через удар балістичною ракетою. Йому навіки тридцять років. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Хмельницькому горіла господарча споруда. Пожежа виникла учора по обіді у селі Росоша Хмельницького району. Пожежу надзвичайники ліквідували на площі сорок квадратних метрів. Травмованих та загиблих на місці події, на щастя, не було. Наразі причини загорання встановлюються.
Потужні зливи, які пройшли з Хмельниччиною, підтопили приватні домоволодіння та адмінбудівлі. Про це інформують в службі з надзвичайних ситуацій. Як розповіли рятувальники, у Хмельницькому вони відкачували воду за допомогою мотопомп із приватних осель, гімназії та приміщень установ. А в Красилові допомагали мешканцям багатоквартирного будинку, оскільки затопило і відкачували воду із підвалу, щоб усунути наслідки негоди. На місцях працювали двадцять чотири надзвичайники та шість одиниць техніки. За цей період вдалося відкачати більш ніж триста вісімдесят кубічних метрів води. Сьогодні погодинні графіки відключень електроенергії на Хмельниччині розпочали діяти з п'ятої ранку. Триватимуть вони до кінця доби. Залежно від часового проміжку обмеження застосовуються для однієї або двох черг із шести. Про це повідомили у Хмельницькобленерго. Цього дня фактична тривалість відключень становить від трьох до шести годин. Аби перевірити, до якої черги відноситься саме ваш будинок, можна на сайті Хмельницькобленерго. Також стежте за соціальними мережами Першого Подільського. Ми публікуємо актуальні аварійні відключення, а також планові ремонтні роботи. Скануйте ку ар код та долучайтесь до нашого телеграм-каналу. Ми інформуємо вас про важливі події області та країни. Дякуємо вам за довіру. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити та працювати. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.